Сказати?
Я маю на увазі після попереднього засідання, що змінилося, враховуючи, що головував цього разу вперше Леонід Кравчук.
Ну, по-перше, позиція Росії дуже змінилася. Тобто вона була дуже жорсткою і взагалі вони не йшли на жодний діалог, так би мовити. Ну, це стосується більше підгруп, да, політичної підгрупи. На вже не безпосередньо ТКГ, де дійсно голосував Кравчук, ну, з нашого боку нічого не змінилося, в принципі. А Росія вимагала те, чого й вимагала майже 4 години безперервно різними голосами, але одне і те ж, да? Це скасування постанови Верховної Ради, де записано, що вибори на тій території можливі тільки за умови, що кордон буде контролювати українська влада. Ця постанова, цей пункт цієї постанови дійсно протирічить Мінським угодам. Тому це формально вони використали для того, щоб заблокувати переговорний процес. Але оскільки все ж таки домовились там про розведення, я читав сьогодні, домовились про там 20 ділянок розмінування, то я думаю, що, ну, принаймні в цій частині процес розблокований. Тим більше, що Кравчук знайшов таку формулу, яка, я думаю, ну, змусила їх просто розблокувати процес, коли він сказав, що в разі, якщо процес буде розблокований, то він звернеться до Верховної Ради України з проханням переглянути цю постанову і вирішити питання про цей пункт. Ну, тобто він обіцяв, що звернеться і попросить, чи погодиться Верховна Рада взагалі, да, розглядати це питання, як вона його розгляне, це вже нам невідомо. І, до речі, Кравчук дійсно і їм сказав, що Верховна Рада у нас незалежний орган, і він, і ми взагалі, ТГК, не може диктувати їй, які рішення їй приймати. Ну, головне, що це задовольнило, і я бачив ОБСЄ, спостерігачів закордонних наших партнерів. Тому я думаю, що в Росії не було вже таких серйозних аргументів для того, щоб зірвати майбутню зустріч радників зовнішньополітичних голів нормандської четвірки. Хоча я думаю, що саме на це і був спрямований цей демарш, що вони просто намагаються зірвати цю зустріч.
Ну, сьогодні Зеленський сказав, що зустріч радників підтверджена, тому я так розумію, що вона таки відбудеться і на наступний рік там, чи коли чи очікується зустріч в нормандському форматі. Вчора на Главкомі і ще на низці ЗМІ з'явилися документи, спільні погоджені підсумки Совещание советников на 28 августа 2020 года.
Мгм.
Називається цей документ. Що це за документ? Ви його бачили? Про що це він?
Ні, я його не бачив, ну і ви ж самі кажете, що це погоджені проект, да, погоджених висновків зустрічі, яка ще не відбулася.
Так.
І на ТКГ її не мали розглядати, я не знаю, чому її прив'язали до ТКГ.
Угу.
Я думаю, злили навмисно цей документ для того, щоб зробити неможливим взагалі звернення того ж Кравчука, да, і розгляд на Верховній Раді цього питання. Тобто, щоб остаточно заблокувати процес переговорний, але, мабуть, вони зробили це трохи раніше, ніж Кравчук вийшов з цією своєю ініціативою, так, між краплинок я її називаю. Тому воно, мабуть, не спрацює вже. Скоріше за все, так, ну, зустріч має відбутись. Ну, вчора вже звучала дата 28 серпня. Тобто, я думаю, що це такий злив документа, який не розрахований був на розгляд безпосередньо радниками дійсно, а був розрахований саме на злив просто, щоб зірвати цю зустріч радників.
Угу. Оце звернення, яке Кравчук мав би зробити до Верховної Ради для того, щоб відмінити постанову про заборону проведення виборів місцевих на окупованій території.
Не, не на оккупованной. Вот здесь очень важно, извините, поправлю, очень важно понимать разницу, потому что я сегодня в Фейсбуке начитался там вообще, что они хотят провести выборы, но не по украинскому законодательству и все это типа.
Так.
Это постановление касается выборов на нашей территории, на контролируемой территории.
Ага, тобто. Угу.
Просто в него зачем-то, ну мы понимаем с вами зачем, как бы это внутриполитические игры наших сил, в него внесли там четвертым пунктом пункт условий, ну, пункт, формулирующий условия для проведения, возможности проведения выборов на оккупированной территории. Я не знаю зачем, потому что постановление вообще касается проведения выборов на свободной территории.
Угу.
На оккупированной территории выборы, если будут проходить, то это не постановлением, а специальный закон Верховной Рады должен быть принят. Так записано в Минских соглашениях, по крайней мере. Поэтому Россия использовала это чисто как повод просто придраться.
Угу.
Не было бы этого постановления, она придумала бы что-то другое или нашла. Поэтому я бы не связывал здесь там с нашими выборами там, каких-то интересов России или с выборами там тем более. Я думаю, что...
Так, а звернення Кравчука таки буде чи не буде до Верховної Ради?
Ну, судя по информации на сайте президента Украины, а там уже есть релиз, как бы, да, итогов вчерашнего ТГК, там записано, что Кравчук обратится к Верховной Раде, поэтому я думаю, что будет.
А строки якісь визначені взагалі цього процесу?
Ну, об этом не говорили. Ну, понятно, что у нас 1 числа, по-моему, да, то есть 25-го у нас внеочередное заседание парламента, вряд ли они будут на внеочередном заседании это рассматривать.
Позачергове, так?
Хотя, может быть, если учитывать, что встреча глав советников, вернее, советников глав, да, она запланирована на 28 августа, то, может быть, он и обратится. Но когда Рада это рассмотрит и будет ли рассматривать вообще, ну, то есть я сомневаюсь, что это будет быстро.
Ну, там же ж, якщо не помиляюся, це звернення, прохання до Ради визначитися, наскільки це корелюється з мінськими домовленостями. Ну, типа, ну, відкрит.
То ми зараз можемо відкрити, подивитися, так.
Якщо я, ну, я просто, щоб не помилитися,
Час.
Не, ну Рада ж не будет как бы давать юридические формулировки, соответствует это Минским соглашениям или нет.
там багато всякого. Ну, Рада, по-перше, їх не ратифікувала, і, в принципі, вона їх читає, може читати як завгодно ці умови.
Направлення в рамках підготовки до місцевих виборів в Україні звернення до Верховної Ради з пропозицією розглянути питання щодо відповідності постанови про призначення чергових місцевих виборів у 2020 році Закону України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, а також комплексу заходів з виконання Мінських угод, який був підтриманий резолюцією Ради безпеки ООН 2202 2015 року.
2.02.
От таке формулювання.
Ну, очень скользко, я бы сказал. То есть Рада разглянет и решит, что они не соответствуют или не соответствуют.
Так, це правда.
Как бы. Главное, чтобы процесс был разблокирован переговорный, потому что мы сейчас заинтересованы в этой встрече внешнеполитических советников.
А чому?
Потому что, уже боюсь лишнего сказать, я просто вот первый огласил дату встречи, а потом мне сказали, что я раскрыл большую тайну и этим чуть ли ее не сорвал.
Я можу сказати, чому.
Поэтому я уже думаю. Но я думаю, скажем так, мое личное мнение, как аналитика, не как члена делегации, что просто не очень благоприятная ситуация сейчас геополитическая для России. Ну, во-первых, вы помните, Козак, да, в своем письме заявил, что он против, он не будет участвовать в этих встречах, и вообще сам институт советников он считает неэффективным.
Угу.
А теперь, если она состоится, то ему придется ехать, да, и человек потеряет лицо, во-первых. Во-вторых, после этого письма я знаю, что у него сложились очень плохие отношения с внешнеполитическим советником Германии.
Угу.
Поэтому, скажем так, сейчас ну, явно не в пользу России будет раскладываться, скажем, баланс сил. Поэтому, я думаю, из-за этого они пытаются сорвать эту встречу.
Я можу тобі пояснити наше розблокування, нашу нормандську зустріч, тому що росіяни постійно намагаються вилізти з-за столу переговорів, що ми тут ні при чому.
Угу.
Розумієш, ну, типа, ну, ні-ні-ні, ні, так.
Ну, хочете, домовляйтеся з цими, зрозуміло, так.
Да, от ідіть там в ОРДЛО і там, от, там домовляйтеся, а ми тут ні при чому. Вони намагаються вийти з процесу. А нормандська зустріч, вона серйозніша, ніж мінська, ну, в рази.
Ну, ясно.
І там просто вилізти з-за столу непомітно, не прощаючись, ну так не вийде. Тому треба їх постійно тягти. Те, що я вчора казав, що у нас може бути результативність, от про рішучість, коли росіян садимо за стіл за посередників і говоримо під протокол, який треба виконувати. Але на більш, ну, треба туди вкладати більш рішучі вимоги до них, що виводьте війська, от Не всякі мінська мішура.
Ну, ясно, да. Війська, кордони і далі, далі, далі.
<clears throat> Так. Якщо ви хочете закінчити війну, ви маєте забратися з України, повернути Крим, повернути Донбас. І під протокол це зафіксувати за міжнародних посередників. Ну, як мінімум. Я, може, помиляюся.
Вы не помиляетесь, просто немножко наивно это звучит, потому что, знаете, вы говорите с точки зрения человека, который рассуждает логически, а на переговорах логика не всегда имеет значение. Часто тебя не слышат, просто если не хотят слышать. Я вот вчера говорил им, кстати, о том, что они ж отказались рассматривать закон об особом статусе поправки, да, хотя 5 лет требовали этого от нас.
Угу.
Вот в связи с тем, что постановление Верховной Рады принято. А я им говорю, что в пункте 4 Минских соглашений написано, что мы рассматриваем вообще модальность выборов, какие бы они ни были, на основании закона об особом статусе, то есть вот этого закона, который мы сейчас рассматриваем. А вы отказываетесь от него смотреть, как бы, ну, его рассматривать вообще, да? То есть сначала закон, а потом уже мы обсуждаем модальность выборов и все прочее.
Механізм. Угу.
Угу.
Да, но их эта логика абсолютно, то есть они сделали вид, что ничего не заметили. И ОБСЕ, к сожалению, сделала вид, что ничего не заметила. Поэтому, собственно, вот был у меня сегодня такой пост, действительно эмоциональный, потому что я вижу, что Россия, правильно говорит Роман, тянет просто вот в наглую, да, субъектность насадить на нас этих ОРДЛО, сама она типа не при делах, она наблюдатель, а вы там договариваетесь. Вот действительно в Нормандии этого нет. И они, кстати, вчера даже проговорили, что в Нормандии нас нет, они сказали. Поэтому их задача действительно перетянуть весь процесс решения вопросов в ТГК, в Минск, скажем так, где России нет, где нет, ну якобы нет, да, где нет Нормандии, вернее Франции и Германии, но есть ОРДЛО. И таким образом вывести Россию из-под ответственности, а нас вот, нам всучить вот этот внутренний конфликт.
Угу.